Христос народився. Всіх вас я хочу ще раз привітати з цими святами Різдва Христового і з наступаючим Новим роком, який ми ось будемо сьогодні святкувати за юліанським календарем. Хочу при цій нагоді пригадати, що саме цього року минає двадцятип'ятиліття від офіційної легалізації Української греко-католицької церкви ще тоді в колишньому Радянському Союзі. Мабуть, знаєте, що після Другої світової війни на території тодішнього Радянського Союзу легальна діяльність нашої церкви була заборонена. Сотні наших мирян, духовенство, весь єпископат був репресований. І наша церква через те, що вона була легально позбавлена можливості свого існування, не зникла. А навпаки, будучи із своїм народом, наша церква стала справді душею цього переслідуваного, пригнобленого народу. І таким чином двадцять п'ять років тому з гідністю вийшла з підпілля. Хочу теж пригадати, що більшість нашого єпископату, який сьогодні діє на теренах України, це священники підпільної церкви, які знають, що таке підпільна релігійна діяльність. І таким чином не просто про неї пам'ять зберігають, але особливо цього року ми про цю пам'ять будемо широко говорити. В цих нових реаліях нашої незалежної України перед нашою церквою ніколи не стояло питання, з ким нам бути. Бути із своїм народом – це є начебто закарбовано у пам'яті церковній нашої спільноти. Я би хотів пригадати нещодавні е, слова Папи Франциска, які він написав у своєму першому листі душпастерському до всієї католицької церкви. І цей лист називається «Радість Євангелія», Евангеліум Гаудії, де він пише, що душпастир повинен мати запах своїх овечок.
Це означає, що він повинен впитати в себе життя тих людей, служити, кому він є покликаний. Якщо згадати спосіб душпастерського служіння папи ще як кардинал Бергольо в Аргентині, він неодноразово служив меси в найбідніших кварталах Буенос-Айреса просто посеред вулиці, щоб показати свою солідарність із своїм власним народом. Читаючи ці папські слова, я собі подумав, а як сьогодні має виглядати священник нашої церкви? Яким запахом має бути просякнутий священник Української греко-католицької церкви, коли його вірні просякнуті запахом майданівських вогнів? Чи має право сьогодні українська церква відступити від свого народу? Я думаю, що це питання риторичне, тому що ми завжди були, є і будемо із своїми людьми. Бо тому що церквою є народ. І ієрархія не є якоюсь окремою кастою, відділеною від життя своїх вірних. І бути з своїми вірними – це є безпосередня Божа заповідь, яка уприсутнює і виявляє місію церкви. Ось і у світлі цих подій і цієї річниці, яку ми цього року святкуємо, для нас дуже дивним видався лист, який я отримав якраз в часі Різдва Христового від Міністерства культури. Як відомо, це є державний орган, який має за завдання забезпечити право громадян України на релігійну свободу і забезпечити виконання закону України про свободу совісті і релігійні організації. І ось дуже цікаво, що в цьому листі вперше за всі роки існування незалежної української держави прозвучало попередження, яке, властиво, можна навіть назвати погрозою, про те, що релігійні громади Української греко-католицької церкви в судовому порядку можуть бути позбавлені легального статусу у сучасній Україні. Щиро скажу, що ми думали, що час, коли переслідували церкву, вже давно минув. Але у цій, я би сказав, ем, пригадці десь прозвучали давно відомі, вже, можливо, забуті нам ноти.
Що є приводом для м, такого твердження? Приводом є сам факт присутності нашого духовенства серед наших вірних, які спонтанно вийшли на мирні протести і зібрані є в ім'я певних цінностей. Цінностей, які, які ми сьогодні називаємо європейськими. Як відомо, усі церкви і релігійні організації України у своєму спільному зверненні до українського народу підтримали європейський вибір наших людей. І отож наша церква послідовно дотримується цих декларацій, а відтак справді є зі своїм народом там, де він сьогодні знаходиться. І для нас є цілком очевидним, що бути зі своїми людьми і з ними молитися не може бути порушенням закону. Це є конституційне право і душпастиря, і цих людей. І ось у зв'язку з цим, можливо, новим е, е, моментом, який е, десь цей лист заторкує. І я думаю, що теж і інтерпретація закону України про свободу совісті і релігійні організації по-новому десь, можливо, представляє і аплікує цей закон. І оскільки ця інтерпретація заторкує життя усього релігійного суспільства України, я вважаю своїм обов'язком ще раз заявити пропозицію нашої церкви. В чому вона полягає? Найперше, ми завжди є, були і будемо із своїм народом, незважаючи на різні погрози чи перешкоди, які хтось нам може ставити, оскільки ми вважаємо, що це є серцевина місії церкви. Ми ніколи не заохочували і не благословляли жодних протиправних дій. Якщо хтось неупередженим оком прослідкує діяльність нашої церкви, виховну діяльність серед наших вірних громадян України, ми завжди в них виховували правову культуру, виховували обов'язок поважати закони України відповідно до Божого закону, а відтак до соціальної доктрини церкви. Вміти відчувати справедливі закони, а відтак бути активними учасниками суспільного процесу. Тому церква не є учасником політичного життя, але церква є невід'ємною частиною громадянського суспільства України.
Наша позиція в моральній оцінці тих всіх подій, які ми переживаємо впродовж останніх місяців, була висвітлена у спільній заяві Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, яка була оприлюднена десятого грудня цього року. І там ми закликаємо весь український народ бути мудрим і виваженим, не піддаватися на провокації чи якісь протиправні дії. Закликаємо до особливої молитви за мир і злагоду у нашому суспільстві. І коли я собі ставлю запитання, ну, де ж ми повинні за мир і злагоду молитися? Ну, саме там, де цього миру є, можливо, так замало. Саме там, де є загроза для суспільного миру. І тому ми переконані, що молитва за мир разом з тими, хто в мирний спосіб виявляє своє бажання жити у правовій державі, це є відповідне місце для молитви. Для цього не потрібно якогось окремого дозволу державної влади. Зі свого боку теж хочу сказати, що ми завжди були готові для того, щоб бути каталізатором суспільного діалогу. Ми вбачаємо разом з іншими церквами і релігійними організаціями, що одинокою альтернативою до насилля, яке ми однозначно всі засудили, є діалог. І церкви хочуть цей діалог з одного боку підтримувати, а з іншого боку справді чувати над тим, щоб цей діалог був істинним, справедливим, щоб ми могли почути один одного, пошанувати один одного і таким чином будувати нашу незалежну Україну. Я щиро сподіваюся, що нашій державній владі вистачить мудрості не переслідувати церкву. І таким чином цю суспільно-політичну кризу не переставляти ще й на релігійне тло. Я щиро сподіваюся, що представники органів державної влади об'єктивно зможуть доцінити все те зусилля і весь той вклад, який привнесли уже представники різних релігійних організацій і церков для збереження суспільного миру.
І тому я щиро сподіваюся, що позиція Української греко-католицької церкви у цьому суспільному діалозі не буде причиною недовіри чи напруги між органами державної влади і церковним чи релігійним суспільством. Що наші зусилля для того, щоб цей діалог відбувався, не буде причиною судових позовів проти релігійних громад Української греко-католицької церкви. Наша церква особливо тепер посилює молитви за мир, єдність і злагоду у нашій державі, щоб ніякі голоси про поділи, конфронтацію, радикалізацію тих чи інших позицій не перемогли. Але щоб мир і злагода у нашому суспільстві справді могли бути тим благословенням, з яким ми увійдемо у новий дві тисячі чотирнадцятий рік.